Замість дерев одні пеньки. Тут бензопилою попрацювали зовсім нещодавно, а ось ці дуби зрізали трохи раніше. А щоб замести сліди, пні спалили. В цьому дубовому гаї лісоруби орудують вже не перший день. Стурбовані жителі сіл звернулися до народного депутата Віктора Балоги по допомогу.
До мене звернулись мої виборці, жителі села Гут Берегівського району і села Жнята Мукачівського району. Вони звертаються до губернатора, вони звертаються до прокурора, до начальника міліції про те, що ведуться незаконно рубки. Мотивація рубок, що лісу, що ліс сухий. От ми з вами тут знаходимося. Де ви бачите сухі пні? Везуть дорогу цінну породу дуба, в розрахунку на те, що до жовтня місяця зможуть реалізувати, бо далі йде заборона на вирубку лісу.
Місце вирубки видно одразу, так само звук бензопили в лісі чути добре. Тож знайти тих, хто зрізає дуби, вдалося відразу. Відповідних документів на дозвіл рубки горе лісоруби при собі не мали. Їх керівник, якому вони намагались додзвонитись, виявився не на зв'язку. Втім, хто дав дозвіл рубати здоровий ліс, їм же доведеться розповідати правоохоронним органам. Місцеві кажуть, за невеликий період часу лісорубам вдалося знищити вже не один гектар лісу. Однак контролюючі органи на скарги людей чомусь не реагували.
Ми зверталися, це ініціативна група, зверталися до всіх щабелів влади, зверталися в районну адміністрацію, в обласну адміністрацію, але на сьогоднішній день поки ніякої реакції нема. Ми зверталися до е, голови агролісу Мукачівського, де він зазначив, що отут шістдесят два відсотки хворого лісу, сухий ліс. Я його тут не бачу. А то, що вони палять е, листя сухі, гілки, е, це для того, щоб замести сліди, щоб не бачити, що то живий, здоровий дуб.
Місць, де зараз триває вирубка, нам вдалося побачити кілька, однак сухого дерева жодного. Всюди картина однакова. На землі лежать міцні та здорові дуби.
Дивіться, який сухий ліс, а? Просто сухий, да? Ну зовсім не діловий. Я звертаюсь до влади. Немає значення, до якої влади? До президента, до обласної влади. Якщо ви оголосили про боротьбу з рубкою ліса, особливо незаконною, так давайте все-таки дотримуватися цієї лінії, щоб не підбурювати жителів що району одного, що другого, що всієї області. Давайте зупиняти ці незаконні рубки. Якщо не працює прокуратура, не працює обласна влада, я буду сам цей процес зупиняти і не буду давати можливості нікому рубати такі цінні породи, як дуб.
Цього дня одну з вантажівок з цінною деревиною вдалося зупинити. Хто і навіщо рубав ліс, розбиратимуться вже правоохоронці.
Я би хотів, щоб оцю машину із прекраснішим дубом відправити в міліцію, і хай потім там і обласна влада, і міліція розбираються, наскільки Деревина відповідає супровідним документам. Але якщо ми боремося за те, щоб кругляк не продавати, то потрібно не говорити, а потрібно працювати. І я надіюсь, що влада зреагує на це, як обласна, так і центральна.
З приводу незаконного вирубування дубового лісу в урочищах сіл Жнятино Мукачівського району та Гут Берегівського району народний депутат направив депутатське звернення прокурору Закарпатської області Володимиру Янку. Як прореагують правоохоронці та чи буде від них реакція, розкажемо у наступних випусках новин.